Добрий день! Ми сьогодні з вами продовжимо працювати з темою відсотки. Отже, попрацюємо письмово, виконаємо разом номер сто. Відстань від Дніпра до Луцька вісімсот кілометрів. Скільки кілометрів проїхала автівка, якщо вона подолала один відсоток відстані? двадцять п'ять відсотків, п'ятдесят та сімдесят п'ять відсотків відстані. Давайте знайдемо, скільки це один відсоток. Давайте пригадаємо, що один відсоток – це одна сота. На попередньому уроці ми з вами це вивчили. Отже, а наша відстань вісімсот кілометрів. Що нам треба зробити? вісімсот поділити на знаменник і помножити на чисельник. вісім множимо на один – вісім. Скільки кілометрів проїхала автівка? вісім кілометрів. Давайте знайдемо, якщо двадцять п'ять відсотків, що це в нас буде? вісімсот будемо ділити на сто і множити на двадцять п'ять. вісім множимо на двадцять п'ять, отримаємо двісті кілометрів. п'ятдесят відсотків давайте ще знайдемо і підемо далі. вісімсот ділимо на сто та множимо на п'ятдесят. вісім множимо на п'ятдесят – чотириста кілометрів. Давайте подивимося. п'ятдесят відсотків – це половина. І у нас так дійсно вийшло, да? Половина від вісімсот буде чотириста. Переходимо до наступного завдання. Скільки відсотків від одного метра становить? Отже, номер сто один. Перше завдання. Скільки відсотків від одного метра становить один сантиметр? Давайте пригадаємо, що один сантиметр – це одна сота метра. Чому? Тому що в одному метрі сто сантиметрів. Одна сота – це у нас один відсоток. Отже, можемо написати один відсоток. п'ять сантиметрів. Це у нас що таке буде? п'ять сотих метра. Або п'ять відсотків. один дециметр. Пригадуємо, в одному метрі десять дециметрів. Отже, це буде одна десята метра. Або десять відсотків.
Четверте завдання. три дециметра. Дуже просто. Давайте відразу, якщо один дециметр – це десять відсотків, то три дециметра – це тридцять відсотків. П'яте завдання. нуль цілих тридцять дві сотих метра. У нас уже в метрах. Щоб нам перевести у відсотки, достатньо помножити на сто. Отже, буде тридцять два відсотка. І шосте завдання. один метр. Це у нас буде, множимо на сто, сто відсотків. Якщо не встигаєте, будь ласка, зробіть паузу і допишіть. Наступне завдання виконайте усно, а я трошечки буду записувати. Отже, шостий А і шостий Б класи виготовили двісті ялинкових прикрас. Відразу позначу. шостий А і шостий Б разом виготовили двісті ялинкових прикрас. З них п'ятдесят п'ять відсотків виготовив шостий А клас. Запишу це собі. Скільки прикрас виготовив шостий Б клас? Ми не знаємо, скільки виготовив шостий А, не знаємо, скільки прикрас виготовив шостий Б, але що ми можемо знайти? Скільки виготовив шостий А? Нам сказали п'ятдесят п'ять відсотків. Що нам треба зробити? двісті поділити на сто та помножити на п'ятдесят п'ять. І ще раз, да, я записую, ви просто дивитесь. два і перемножимо, буде сто десять прикрас. Це виготовив який у нас клас? Шостий А. А нас запитують, скільки прикрас виготовив шостий Б. Отже, друга дія у мене буде із всієї кількості прикрас віднімемо ті, які виготовив шостий А. Отримаємо дев'яносто прикрас. Отже, задачу з вами ми розв'язали. Наступне завдання номер сто дев'ять. Попрацюємо письмово, але будемо виконувати не всі завдання. Обчисли перше десять відсотків від числа сто сорок. Отже, що нам треба робити? сто сорок ділимо на сто і множимо на десять. сто сорок ділимо на сто одна ціла чотири десятих і множимо на десять чотирнадцять. Або, як по-іншому можна було це розв'язати? сто сорок помножити на десять відсотків – це одна десята. сто сорок множимо на одну десяту. Пригадуємо, переносимо кому на скільки знаків, скільки у нас нулів, враховуючи той нуль, який стоїть перед комою. Отже, буде чотирнадцять.
Наступне п'ятсот вісімдесят. Що будемо робити? Множимо на нуль цілих одну десяту, да, бо це десять відсотків. Отримаємо п'ятдесят вісім. Друге завдання. двадцять відсотків від одного метра сорок сантиметрів. один метр сорок сантиметрів переведемо в сантиметри. Це буде сто сорок сантиметрів. І знайдемо двадцять відсотків. Отже, помножимо на нуль цілих дві десятих. Що ми отримаємо? сто сорок множимо на нуль цілих дві десятих, це буде двадцять вісім. Отже, ми зараз з вами навчилися обчислювати відсотки від числа. Потренуйтеся вдома і зробіть самостійно номер сто десять. Він не складний. Дуже схожий ми з вами щойно розбирали. Отже, працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт і бажаю вам успіхів!